Я хочу ще повернутися сюди літом, бо тут дуже і дуже гарно.
Скільки у вас триває зміна і чи не холодно вам тут стояти?
Краєвиди, я кажу, на всі чотири сторони. Де не подивишся, одна гора краще другої.
Ну, власне, переваги цієї траси важко не помітити.
Нам тут подобається, гарні краєвиди.
Коли є сонце, відбивається чисте небо в озері.
Така атмосфера, повільно падає сніг.
От зайшли в колибу, взяли борщ. Всім привіт зі сніжного Закарпаття! Сьогодні в нас буде тур по природнім локаціям, а також це буде гастротур із традиційною українською кухнею.
Приїхали ми до Пилипця, де знаходиться водоспад Шипіт. Вхід до заповідника платний, коштує 20 гривень.
Що зараз працює на території заповідника?
Ну, на даний момент ось є базарчик дуже гарний, можете пройтися, подивитися аксесуари. Там шашлички, напевно, вже може хтось приїхав, робляться, можна поїсти, піднятися вверх до водоспаду, він дуже гарний взимку особливо.
А ось, власне, перелік послуг для входу в заповідну зону.
Дорога нас веде через невеличкий риночок. Попри те, що сьогодні понеділок, будній день, сувенірні будиночки працюють, фудкорти працюють, тому можна і чайку випити, і шашличку скуштувати.
Дорога до Шипоту є максимально неймовірною.
А знаєте чому? Тому що тут багацько струмків. Водоспад Шипіт знаходиться біля підніжжя гори Гимба та падає з висоти понад 14 метрів. Місцеві кажуть, що водоспад ніколи не замерзає, але Google вважає інакше. Знаєш, Ярослав, я хочу ще повернутися сюди літом, тоді, коли все буде максимально зелене, зелені дерева і водоспад Шипіт. А, це буде щось.
По дорозі назад ми не втрималися від їжі на мангалі і вирішили пообідати.
Так от, ми замовили по бограчу і, власне, хлібчик. Зараз будемо пробувати і грітися.
Бограч був дуже смачним і гарячим, це саме те, що треба взимку. Ціна всього 120 гривень.
Ну що ж, на водоспад подивилися, наступна точка – це підйомники в Пилипці. Так-так, вони тут є і йти нам близько 15 хвилин.
Як ми зрозуміли, по схемі спусків в Пилипці мало працювати 4 бугельні підйомники та один крісельний. Але підйомники в Пилипці виглядають зараз ось так. А ще хотів би додати, що через те, що не працюють крісельні підйомники, не варто засмучуватись. Тому що в Пилипці просто куча снігоходів та квадроциклів.
Так, підйомники в Пилипці не працюють, але ми знаємо класне місце неподалік, де вони працюють і можна піднятися на гору. А головне, це зовсім неподалік, тому що поїхали!
В 4 кілометрах від Пилипця знаходиться село Ізки. Взимку це гірськолижний курорт, розрахований більше на сімейний відпочинок. Тут на схилах гір та пагорбів прокладені широкі та пологі траси. Є крісельний та бугельний підйомники, а також прокат санок, лиж та сноубордів.
Ось, поглянь, працюють крісельні! Все, як ми і обіцяли, підйомники ми знайшли.
Вартість одного підйому для дорослого становить 150 гривень. Ми ж йдемо на трасу довжиною 1 кілометр. На вихідних, говорять, відвідувачів чимало.
Народ, ми на вершині, що я можу сказати? В першу чергу тут дуже і дуже гарно. А по-друге, класне те, що на сидіннях є такий шар поролону і сидіти дуже тепло. Це порівняно з Драгобратом.
Скільки у вас триває зміна і чи не холодно вам тут стояти?
Зміна з 9 до 5 вечора. Та не холодно, вже привик.
Ну так, все вірно, тут дуже гарно, але супер холодно. Тому ми вирішили зайти в колибу, щоб зігрітися, ну і, власне, перекусити.
Відразу біля підйомника в Ізках є колиба.
Доки чекаю свої деруни, ловлю музичну хвилю діджея цієї колиби.
Ну, народ, якщо ви думаєте, що у мене просто деруни, ви помиляєтеся, у мене деруни з бринзою. Я буду вперше пробувати деруни з бринзою. І зараз вам скажу, які ж вони на смак. Додаємо сметанки. Куди ж деруни без сметани? Це, мабуть, взагалі заборонено їсти деруни без сметани. Незвично, насправді, але смачно.
До речі, деруни коштують 160 гривень, деруни з бринзою. Звичайні деруни коштують 90 гривень, якщо не помиляюсь, тобто ціни 70 гривень дорожчі. Але насправді я не відчула якогось от особливого смачного якогось смаку оцих дерунів з бринзою. Тому наступного разу не бачу сенсу переплачувати. Сміливо можете брати звичайні деруни з сметаною, це буде найкращий вибір, який тільки може бути. Ну і також банош з білими грибами сподобався і мені, і Ярославу, однозначно лайк. Ну а далі йдемо в прокат, щоб дізнатися вартість спорядження.
Спорядження на півдня 200 гривень, на цілий день 300 гривень, сноуборд 300 гривень, 400 гривень на цілий день.
В 30 кілометрах від екокурорту Ізки знаходиться готель Кам'янка, куди ми, власне, і їдемо. Обрали готель Кам'янка, так як він знаходиться в 20 хвилинах від Синевиру, куди ми, власне, завтра їдемо. А ще, просто.
Погляньте на ці вигляди. Наступний день почався зі сніданку, який включений у вартість.
Як завжди, ми розпочинаємо день з такої приємної нотки, це зі сніданку. Сніданок у нас є омлет, салат, сосиска. Ну і що мене дуже здивувало, це сирні кульки з сметаною, творожні кульки, які називаються колобками тут. Колобками. Ну, дуже цікаво, буду вперше це пробувати.
Скажіть, будь ласка, куди варто точно сходити поблизу вашого готелю? Які тут є такі файні місця?
Ну, звичайно, якщо ви в нашому готелі, то в першу чергу вам потрібно піти. Тут недалеко від нас знаходиться підйомник, це він 500 метрів. Але до підйомника 200 метрів спочатку буде велика гойдалка дерев'яна з логотипом Кам'янка, красива, з панорамою на Міжгір'я.
Круто.
А ще тут є чани, баня та басейн.
То це з цим видом на Кам'янку, так?
Тут просто дуже гарно. Кажу, на всі чотири сторони. Де не подивишся, одна гора краще другої.
То є так, але ми пішли далі до гойдалки. Знаєш, Ярослав, а цей готель – це, мабуть, мій карпатський фаворит. Чому? Тому що, по-перше, він знаходиться поряд до класних локацій, таких як озеро Синевир і центр реабілітації бурих ведмедів, куди ми зараз поїдемо. А крім цього, тут, власне, є своя територія і свої активності на території готелю. І оці от вигляди, а ще нам сказали, що тут поряд дуже класно ростуть гриби. Ви, мабуть, ще не знаєте, це моя стихія. Тому весною, ближче до літа, ми сюди обов'язково приїдемо. Одразу позаду гойдалки знаходиться витяг. Ну а діти з самого ранку бавляться на плюшках.
Ну, власне, переваги цієї траси важко не помітити, тому що, блін, тут з обох сторін від траси оці всі ялинки засніжені. Ну, такого ви мало де знайдете. Явно це не про Буковель. Драгобрат, ну, можливо, трішки, але не настільки близько. І гляньте, які вони засніжені. А головне, тут немає суперчерг, тут така, знаєте, тиша, така гармонія. Підйомники працюють щодня, але сьогодні ми прийшли дуже рано, тому, на жаль, не застали їх працюючими, відповідно, не дізналися ціни. Але, думаю, тут ціни будуть дешевші, ніж в Драгобраті, Буковелі, в Ізках.
Чому ви приїжджаєте до Кам'янки? Що вас тут надихає? Чому не обираєте інші курорти?
Ну, нам тут подобається гарні краєвиди, гарний віддих для дітей. Вони люблять кататися на плюшках. Ми з Вінниці, і кожен рік ми віддихаємо в Карпатах.
То ви навіть з Вінниці сюди приїжджаєте?
Так, тут класно.
На Синевирі вже були?
Ну, раз 20.
О, класно.
<laughs> Да, не менше. Дуже багато.
Ну що ж, вирушаємо до Синевиру. Від Кам'янки це 15 хвилин.
20 хвилин і ми вже біля Синевиру. Зараз ми, власне, знаходимося на парковці. Вона тут недорого коштує, всього 30 гривень. І далі в нас дорога до самого озера. Ідемо.
До Синевиру лишилося 1100 метрів. Вхід платний, так як це заповідна зона. Доброго дня! Скільки вхід для дорослих 60 гривень, так?
Так як там пише золоті наші.
Тримайте.
Студентські є?
Та вже ні, вже довчилися якраз, вже магістри. Пейзажні краєвиди створили нам деякі проблеми. Мені складно визначитися, на якому фоні це все знімати. Тут гарно, там гарно. І розумієте, це весь шлях до озера буде пролягати через такі ялинки, такі струмки. До речі, якщо не хочете підійматися пішки, тут є кінне таксі. Або ж скористатися лайфхаком цих хлопців, підніматися на мотоциклі, а спускатися вже на лижах. Ось ми, власне, піднялися до озера. Це зайняло у нас десь приблизно хвилин 20. Озеро Синевир – це найбільше озеро українських Карпат. Знаходиться воно на висоті майже 1000 метрів над рівнем моря.
Ви вперше на Синевирі?
Ні, я не вперше на Синевирі, я гід. Я супроводжую групу, так.
Круто. А скажіть, в яку пору тут найкраще, найгарніше?
Не можна такого сказати. Коли б ви не прийшли, завжди озеро буде інакше, завжди може бути інша погода. Сьогодні, наприклад, зараз гарненько падає так лагідно сніжочок, ну але ви не бачите води. А якщо ви приїдете, наприклад, осінню, Крім смерек, тут ще буки є, і бук дуже гарне має золоте листя, і водичка в озері практично прозора, чистесенька.
Ага.
Можна бачити, як лазять раки по дні, або рибка плаває.
Клас. Клас.
Так. Коли є сонце, відбивається чисте небо в озері, і тоді і озеро синє.
Мгм.
Дуже гарно, коли туман піднімається над озером.
Як і в будь-якому іншому туристичному місці в Карпатах, біля Синевиру також можна придбати вино, чайки та багато іншого. Я ж зупинилася на чайках, чесно.
А це ми, власне, обходимо озеро за часовою стрілкою, за сонечком, як і треба. І знаєте, така атмосфера, повільно падає сніг, отак от не спішить, так чарівно, магічно.
За легендою, озеро утворилося близько 10 тисяч років тому внаслідок землетрусу.
Тут люди набирають воду, але вона обмерзла і таким от конусом, я не знаю, як сказати, вона повністю захована.
На невеликому півострові озера знаходиться 13-метрова дерев'яна композиція, яка називається «Синь і Вир».
Кажуть, що тут був убитий пастух Синь, якого кохала графська дочка Вир.
І саме її сльози після загибелі коханого стали озером.
Це заповідник, вхід платний, 60 гривень з дорослого, але я поясню, для чого це все. Ось дивіться, зараз зима, стежку розчистили. Класно, класно. Коли тут відвідувачі бувають різні, бувають, лишають своє сміття, це все прибирають класно, класно, маємо чисте озеро і чисті узбіччя.
Без зупинок озеро можна обійти за 20 хвилин. У нас же часу пішло трошки більше, так як хотілося зупинитися і просто милуватися всією цією красою.
Ярослав, я помітила, що тут дах робили по принципу, як нам розповідав пан Василь з села Красник, що у випуску про Верховину. До речі, якщо не дивились, то подивіться обов'язково.
Ну а після довгої мандрівки треба зайти на борщик.
Колиба знаходиться по дорозі до заповідника. Дизайн же виконаний, мабуть, що в максимальному українському стилі. Ми ж замовили по борщику. От зайшли в колибу, взяли борщ, коштує він 135 гривень. І що ж, будемо його смакувати. Борщ гарячий, саме те, що треба після тривалої мандрівки в Синевир. Але як за борщ за 150 гривень не вистачило хліба та сала.
А далі ми направляємося до центру реабілітації бурого ведмедя, який знаходиться зовсім неподалік.
І, до речі, на вивісці біля траси написано, що
Вони не подружилися, здається. Було вказано, що йти сюди 500 метрів. Я порахувала, а прямо до цієї от машини йти всього лише 250 метрів. Де тут 500 метрів, я не знаю.
Вхід до центру платний, для дорослих коштує 60 гривень.
А зараз варто розповісти, що ж це за центр і чому він називається центр реабілітації. Якщо коротко, тут зібрані ведмеді з всяких цирків, зоопарків, де їх тримали в поганих умовах, в тісних клітках, а після якихось цирків, де тварин змушували робити певні трюки, і для прикладу, щоби ведмідь навчився танцювати, його просто ставили на поверхню, яка була дуже гаряча. Через це тварина починає підпригувати. Таким чином виходили типу танцювальні якісь рухи.
До речі, у 1998 році у Болгарії бурих ведмедів взяли під захист і заборонили старовинну традицію змушувати бурих ведмедів танцювати заради людської забави. І так як спати вони не привчені, то відповідно зараз взимку вони також розгулюють сніжними стежками Карпат. З вами були Мандрики і Сніжне Закарпаття. Підписуйся і пиши в коментарях, що сподобалось найбільше.
До нових зустрічей!